Різниця між гіроскопами і гороскопами. Зв'язок між обертанням, прецесією та нутацією. Як і в коливаннях, в обертаннях предмет весь час повертається в те саме положення. Тому у фізиці ми описуємо їх тими самими величинами, що і коливання – частотою і періодом. Період обертання – це час, за який тіло робить повний оберт, а частота – це кількість обертів за секунду. Обертання сильно відрізняється від прямолінійного руху, про який ми говорили раніше. Оберімо три точки на диску. Одна на краю, друга десь посередині, а третя в центрі диска. Якщо дивитись за ними, то побачимо, що під час обертання вони описують два кола різних радіусів і точку посередині. Час, за який з'явились ці фігури, буде однаковим, проте шлях, який пройшли точки, буде різним. Щоб так виходило, точка на краю має мати більшу швидкість, ніж та, що посередині, а та, що в центрі, взагалі має стояти на місці. Швидкість всіх точок одного диска буде різною, залежно від того, як далеко вони від центру. Тому рахувати її та інші фізичні величини доведеться окремо для кожної з них. Це незручно, тому нам треба вибрати іншу величину, за якою ми стежитимемо. Хоч точки подолали різну відстань під час обертання, проте кути, які вони пройшли, були однаковими для всіх точок. Тож, замість метрів за секунду ми можемо рахувати градуси за секунду. Цю величину називаємо кутовою швидкістю. Вона також може змінюватися з часом, тому для неї теж існує прискорення кутове. Кожна точка, безсумнівно, все ще має звичайну швидкість і постійне прискорення, направлене в центр, тобто доцентрове прискорення. Вісь, навколо якої обертається тіло, називаємо віссю обертання. Звісно, в реальних тіл є маса, яка по-різному розподіляється і впливає на обертання. Проте, як саме маса розподіляється в тілі, нам каже момент інерції. Якщо ви дозволите якомусь тілу випадкової форми та маси обертатись, то воно робитиме це хаотично, весь час змінюючи вісь, навколо якої обертається. Наприклад, якщо ви підкинете пляшку з водою, то ніколи не зможете чітко сказати, навколо якої осі вона обертається, якщо не закрутите її з великою швидкістю спеціально. Проте, існують тіла, в яких обертання весь час проходить навколо однієї або кількох дуже стійких осей, які ще й не змінюють свого положення в просторі. Такі тіла називаємо гіроскопами. Найпростішим гіроскопом, який ви могли бачити, є дзига. Якщо ви візьмете нерозкручену дзигу, то не зможете поставити її вертикально. У неї є лише одна точка опори. Тому е, тримати пряму, проведену з центру мас в її межах, дуже складно. Проте, якщо ви розкрутите дзигу, то крім того, що вона зберігатиме вертикальне положення, вона ще й крутитиметься, поки її сила тертя не зупинить її. В чому ж різниця між цими двома випадками? Завдяки розподілу маси навколо своєї осі, дзига під час обертання може врівноважити дію сили тяжіння і залишатись у вертикальному положенні.
Крім того, якщо легенько натиснути на дзигу і нахилити її, вона не впаде, а продовжить обертатись навколо своєї осі і описуватиме конус навколо вертикальної осі. Це прецесія. Якщо ж ви різко штовхнете дзигу, то вона вже не просто обертатиметься навколо початкової осі. За таких умов дзига буде дрібно коливатися, описуючи вже не коло, а більш складну хвилясту лінію. Але все одно не впаде. Це нутація. Коли дзига зупиняється, то бачимо спочатку прецесію, потім нутацію, після чого вона і зовсім падає. Також існують гіроскопи, які можуть рухатися в усіх трьох осях. Їхній вигляд трошки більш незвичний, проте принципи роботи ті самі, що і у дзиги.